На дев'ятий поверх, квартира моя по праву сторону, э, сорок, сорок п'ятий номер моєї квартири. Вот это на даний момент, це що я смог з квартири, мусор, стекло.
У цих сміттєвих мішках двадцять сім років життя у будинку, каже пан Микола. За дверима сусідньої квартири – вітер, прірва та спогади.
Ти считай, всіх я знав. До єдиного. І Васю, і Светку знав, це Вася і син його Андрій. А внизу його сестра з Іною, ну, з дочкою жили. На, на, на сьомому. От вони всі ушли, тільки, от, як сказати, Іну то ще не знайшли.
Помешкання чоловіка вціліло, на кухні лишилися лише голі стіни і розтрощена люстра.
Обломки стекол і вместе з, з рамою тут валялося. Стекол по колено, ну, трошки перевернуто все було.
Того дня, говорить, вони з дружиною спали в залі, врятувалися, пригадує, завдяки шторам та білизні, які висіли на балконі.
Воно вирвало і так от, і удержало, і удар отак произошов, тільки на мене впало. Все, жінку, будем, жінку я прикрив, ну, своєю рукою, і все, ну, губу там повредило, стекло зайшло. І, і все. От. І балкон увесь теж весь розсипався. А тут у мене висіли, пос-, постіране все висіло на даний момент. І коли воно його вдарило, може за що цього, що ще, ну, були, ну, так говоримо, ці тряпки, еті, все, і воно задержало цей удар.
Побутову техніку та частину меблів з квартири вивезли до знайомих за нову оселю нині готелю у Хасидському кварталі, номер сто чотири. Тут, як і колись вдома, його зустрічає кішка Муся.
Що, мусенька, що маленька? Вот наші два ліжка. Я, правда, сплю на цьому ліжку. Воно для мене як то зручно. Кицька, <laughs> воно бігає.
А на комоді фото онучки Злати, яка торік виїхала до Ірландії.
Це внучка моя, да, маленька внучка моя, це, ну, младшої дочки. Ну, як була там фотографія, так вона стояла, ми її забрали, успіли забрати. Ну, що не, не розбита. Я ж так ми її тут і поставили.
Тут знайшов прихисток і пан Сергій. Про дім, говорить, у цьому номері нагадують лише простирадла, які прихопили із собою, але умовами задоволений.
Нам тут, ну, скажімо, комфортно у всіх відношеннях. Ніколи не жив так довго в готелях, де приходилось, ну, два-три дні та й далі. Ну, поїздив по Європі, багато поїздив, багато де побував. От, але, скажімо так, щоб мені прийшлося жити в готелі і я привик і йшов наче як додому, не було ні разу.
Господарі готелю, які надали безоплатне житло, від коментарів відмовилися та говорять, що люди можуть гостювати в них стільки, скільки потрібно. За таку турботу, каже пан Сергій, дуже вдячні. Та, маючи дах над головою, почуваються безхатьками.
А тільки по тій причині, що те все, що було наше, воно знищене. Сказати тим, що вибухом розрушено все, те, що було до цього часу в житті, це майже нічого не сказати.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.